шостого грудня дві тисячі двадцять третього року українці вперше відзначають День Святого Миколая разом із більшістю християн світу. Завдяки календарній реформі Української церкви дата свята відтепер є коректною, а різдвяно-новорічний сезон починається раніше. Однак вже десятий рік поспіль свята змарновані російсько-українською війною та вже вдруге жахіттями широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Сльози, страх, біль – це реалії вкраденого рашистськими загарбниками дитинства української малечі. Щодня рашисти руйнують дитячі садочки, школи, університети. Від обстрілів і бомбардувань уже постраждали майже чотири тисячі закладів освіти. Проте кровожерному, недоумкуватому, хворому на шизонацизм народонаселенню кацапської терористичної недодержави не вдасться зломити українство. Жага свободи і незалежності, віра в світле майбутнє, сила духу і прагнення нових знань притаманне українцям змалку. Міністерство освіти і науки України оприлюднило зворушливий лист до Святого Миколая маленької дівчинки села Горенка на Київщині, зруйнованого рашистськими окупантами. Дитина попросила у чудотворця нову школу замість спаленої рашистами.
On December sixth, twenty twenty-three, Ukrainians celebrate Saint Nicholas Day for the first time together with the majority of Christians in the world. Thanks to the calendar reform of the Ukrainian Church, the date of the holiday is now correct, and the Christmas and New Year season begins earlier. The Ministry of Education and Science of Ukraine published a touching letter to Saint Nicholas of a little girl from the village of Gorenka in the Kyiv region, which was destroyed by the Russian occupiers. The child asked the Saint Nicholas for a new school instead of the one burned by the Russian Nazis.